Фармадол таблетки від головного болю.
Світлана живе в сонячному, колоритному, яскравому і смачному іспанському Мадриді, але рахує дні до того моменту, коли знову зможе повернутися у свій понівечений війною, але такий рідний український Миколаїв.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Україна. Дім. Обійми рідних.
Я хочу, я планую повертатися в Україну.
Одеса, Львів, Польща і нарешті Іспанія. Тікаючи від війни, Світлана проїхала пів України і пів Європи. Уже в іспанському аеропорту українка підписала договір з організацією «Червоний Хрест», яка опікується і забезпечує її всім необхідним і досі.
Ми прилетіли вночі, і одразу вночі нас повезли в готель. І там ми були, жили три місяці, нас годували безкоштовно, жили ми безкоштовно. Після готелю по цій програмі від Червоного Хреста нам шукали сім'ї, іспанські сім'ї, які хочуть допомогти українцям. І я чекала на свою сім'ю приблизно два місяці, і мене взяла іспанська сім'я, я в них жила сім місяців, і ось як два місяці я живу вже на окрем, окремо на квартирі.
Квартира трикімнатна. Окрім Світлани, там живе ще одна українка. Також щомісяця наша героїня отримує соціальну допомогу в розмірі трьохсот п'ятдесяти євро.
Наприклад, за комунальні послуги ми заплатили в минулому місяці сто євро. Це було за два тижні, ми тільки починали жити тут. І тому м- скажу так, що треба дуже-дуже економно, мабуть, жити на триста п'ятдесят євро. І в мене ця допомога ще діє до наступного року, до січня місяця. І, але якщо, звісно, я стільки не буду чекати, я вчу мову і вже шукаю собі роботу. І коли я вже знайду роботу, то я повністю переходжу на самостійне забезпечення.
Світлана хоче працювати за здобутою в Україні професією. Для цього, окрім вивчити іспанську, треба пройти професійні курси.
Зараз я від Червоного Хреста буду шість місяців проходити курс бариста, готельно-ресторанна справа. І потім ти отримуєш диплом. Він начебто прирівнюється до нашого диплому з університету, але це прискорений варіант для українців. І вже з тим дипломом мені буде простіше знайти роботу. Заробітна платня, яку ти отримуєш чистими на руку, плюс-мінус це офіціанти, бармени, вони отримують тисячу двісті євро. Десь приблизно так.
Світлана дуже сумує за Україною. І справа не лише в патріотизмі або тузі за близькими. Дівчина елементарно сумує за українським сервісом. І це стосується майже усього – від медицини до манікюру.
Ти записуєшся до лікаря там за місяць, за два, тому ти скоріше сам вилікуєшся, <laughs> ніж потрапиш до лікаря на прийом. А якщо потрапиш, ось буквально нещодавно я дуже сильно захворіла, І я пішла до лікаря, він мені виписав ліки, там був парацетамол. Тут в Іспанії, я не знаю, як в інших країнах, але тут парацетамол, він від усього.
Що не так з б'юті-сферою? За словами Світлани, послуги краси іспанські майстри надають не так якісно, як наші. Волосся перепалюють, манікюр роблять непродезінфікованими інструментами. Тому дівчина все це робить винятково в українських спеціалістів.
Вони одразу виставляють ціни, прайс, як у іспанок. І навіть я скажу, що в деяких українок трошки дорожче, ніж в іспанок. Тобто я йду, бачу там манікюр вісімнадцять євро. Я не знаю, який там манікюр, але я бачу, що салон іспанок. І я ходжу за двадцять п'ять.
Також, скаржиться Світлана, бюрократичні питання в Іспанії вирішуються дуже довго. Елементарно оформити банківську карту за часом може зайняти декілька тижнів. Та що там карту, щоб Wi-Fi провели, треба півмісяця чекати.
У нас в Україні все швидше, все прискорено, все в додатку, в телефонному режимі, ти можеш там скинути гроші, оплатити комунальні послуги. І тут деяким, коли ти про це розказуєш, вони дивляться на тебе, типу, ти з якого взагалі світу?
Але заради справедливості варто сказати, що й Україна могла б дечого повчитися у іспанців. Наприклад, щонайменше в Мадриді ідеально працює громадський транспорт. Усе автоматизовано, вчасно і навіть о пів на другу ночі ходить метро.
Моя картка коштувала двадцять євро на місяць, це був безліміт. Потім в Іспанії зробили для всіх, не тільки для українців, знижку. Ми платили десять євро, тобто п'ятдесят відсотків знижка. І зараз я плачу взагалі вісім євро. І тут є дуже багато е- знижок для людей там похилого віку або молоді. І я входжу, там мені двадцять три, я входжу в категорію до тридцяти років, це молодь рахується. І тут дуже багато знижок на все, і на музеї, на театри, на транспорт.
Є ще одна іспанська особливість, яка не дуже зрозуміло, куди належить – до плюсів чи мінусів.
Кожного дня, попри те, що вони працюють вісім годин, всього вісім годин, тобто це дуже мало, і в них є сієста, це обов'язково. Десь приблизно о другій годині дня закриваються майже всі магазини, е, одягу, там, взуття і якихось біжутерій і так далі, закриваються на три години, це в них, в них сієста. Обов'язково вони повинні повернутися додому, поїсти, поспати, відпочити і повернутися на роботу.
У грудні минулого року Світлана на два тижні приїхала в Україну, у свій рідний Миколаїв.
Este mi hermano, pequeñito, pequeñito, pequeñito.
Перебої зі світлом, водою, напівзруйнований двір і повітряні тривоги. Так зустріло українку рідне місто. Але попри все, найважчим для неї було повернутися в мирний і безтурботний Мадрид.
Як я хочу тут залишитися і ні в яку Європу не повертатися.
Жила сім місяців, і ось як два місяці я живу вже на окрем-, окремо на квартирі.
Квартира трикімнатна. Окрім Світлани, там живе ще одна українка. Також щомісяця наша героїня отримує соціальну допомогу в розмірі трьохсот п'ятдесяти євро.
Наприклад, за комунальні послуги ми заплатили, е, в минулому місяці, е, сто євро. Це було за два тижні, ми тільки починали жити тут. І тому, м, скажу так, що треба дуже-дуже економно, мабуть, жити на триста п'ятдесят євро. І в мене ця допомога ще діє до наступного року, до січня місяця. І, але якщо, звісно, я стільки не буду чекати, я вчу мову і вже шукаю собі роботу. І коли я вже знайду роботу, то я повністю переходжу на самостійне забезпечення.
Світлана хоче працювати за здобутою в Україні професією. Для цього, окрім вивчити іспанську, треба пройти професійні курси.
Зараз, е, я від Червоного Хреста буду шість місяців проходити курс, е, бариста, готельно-ресторанна справа. І потім ти отримуєш диплом. Він начебто прирівнюється до нашого диплому з університету, але це прискорений варіант для українців. І вже з тим дипломом мені буде простіше знайти роботу. Заробітна платня, яку ти отримуєш чистими на руку, е, плюс-мінус це, м, офіціанти, бармени, вони отримують тисячу двісті євро. Десь приблизно так.
Світлана дуже сумує за Україною. І справа не лише в патріотизмі або тузі за близькими. Дівчина елементарно сумує за українським сервісом. І це стосується майже усього – від медицини до манікюру.
Ти записуєшся до лікаря там за місяць, за два, тому ти скоріше сам вилікуєшся, <laughs> ніж потрапиш до лікаря на прийом. А якщо потрапиш, ось буквально нещодавно я дуже сильно захворіла, і я пішла до лікаря, він мені виписав ліки, там був парацетамол. Тут в Іспанії, я не знаю, як в інших країнах, але тут парацетамол, він від усього.
Що не так з б'юті-сферою? За словами Світлани, послуги краси іспанські майстри надають не так якісно, як наші. Волосся перепалюють, манікюр роблять непродезінфікованими інструментами. Тому дівчина все це робить винятково в українських спеціалістів.
Вони одразу виставляють ціни, прайс, як у іспанок. І навіть я скажу, що в деяких українок трошки дорожче, ніж в іспанок. Тобто я йду, бачу там манікюр вісімнадцять євро. Я не знаю, який там манікюр, але я бачу, що салон іспанок. І я ходжу за двадцять п'ять.
Також, скаржиться Світлана, бюрократичні питання в Іспанії вирішуються дуже довго. Елементарно оформити банківську карту за часом може зайняти декілька тижнів. Та що там карту, щоб Wi-Fi провели, треба півмісяця чекати.
У нас в Україні все швидше, все прискорено, все в додатку, в телефонному режимі, ти можеш там скинути гроші, оплатити комунальні послуги. І тут деяким, коли ти про це розказуєш, вони дивляться на тебе, типу, ти з якого взагалі світу?
Але заради справедливості варто сказати, що й Україна могла б дечого повчитися у іспанців. Наприклад, щонайменше в Мадриді ідеально працює громадський транспорт. Усе автоматизовано, вчасно і навіть о пів на другу ночі ходить метро.
Моя картка коштувала двадцять євро на місяць, це був безліміт. Потім в Іспанії зробили для всіх, не тільки для українців, знижку. Ми платили десять євро, тобто п'ятдесят відсотків знижка. І зараз я плачу взагалі вісім євро. І тут є дуже багато е- знижок для людей там похилого віку або молоді. І я входжу, там мені двадцять три, я входжу в категорію до тридцяти років, це молодь рахується. І тут дуже багато знижок на все, і на музеї, на театри, на транспорт.
Є ще одна іспанська особливість, яка не дуже зрозуміло, куди належить – до плюсів чи мінусів.
Кожного дня, попри те, що вони працюють вісім годин, всього вісім годин, тобто це дуже мало, і в них є сієста, це обов'язково. Десь приблизно о другій годині дня закриваються майже всі магазини е, одягу, там, взуття і якихось біжутерії і так далі, закриваються на три години, це в них, в них сієста. Обов'язково вони повинні повернутися додому, поїсти, поспати, відпочити і повернутися на роботу.
У грудні минулого року Світлана на два тижні приїхала в Україну, у свій рідний Миколаїв.
Это mi hermano, pequeñito, pequeñito, pequeñito.
Перебої зі світлом, водою, напівзруйнований двір і повітряні тривоги. Так зустріло українку рідне місто. Але попри все, найважчим для неї було повернутися в мирний і безтурботний Мадрид.
Як я хочу тут залишитися і ні в яку Європу не повертатися.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.